Привіт! Як ми й домовлялися, будемо з вами досліджувати на початку кожного нового місяця його назви у слов'янських та балтських народів. І минулого місяця ми розглядали назви січня, і посилання на відео можна натиснути тут вгорі. А сьогодні прийшов час лютого. Нагадую, що ви можете підписатися на мій канал, стати спонсорами мого каналу і підписуйтеся, адже в нас ще попереду десять місяців. Отож, лютий. Лютий, можна сказати, що це місяць без обиняків. Саме слово звучить так, ніби воно вже сердиться. Лютий. Тобто суворий, жорсткий, холодний, лютий. У природі це час, коли зима вже втомилася, але ще не відступає, і тому поводиться особливо злісно. Недарма ж в українській мові лютий – це не лише місяць, а й якість характеру. Той, хто проявляє лють, він лютий. І в цьому ми серед народів не самі. Білоруси теж кажуть лютий, а й поляки теж кажуть лютий. В усіх цих мовах місяць отримав ім'я за свою вдачу, а не за роботи в полі чи за рух сонця, як є приклади з іншими місяцями. І лютий – це, так би мовити, психологічний портрет нашого пацієнта, нашого місяця лютого. А от у давньоруській мові все було навпаки. Лютий називали січено, тобто місяць січі, коли сікли дрова, місяць, коли рубали дрова. Саме від цього походить наш січень, і про це ви можете дізнатися за посиланням вгорі про історію місяця січня. Тобто колись лютий рухався на одне місце вперед, а січень ще не встигав зайняти його сучасну позицію в календарі. Чехи дивляться на лютий з точки зору річок і льоду. У них це унор, слово пов'язане з дієсловом норжіце, тобто занурюватися. І у лютому лід уже починає підтавати і провалюватися у воду, ніби занурюватися, і річка ніби знову вчиться текти. У хорватів лютий зветься веляча, від дієслова валяті, тобто валити, котити. А чого так? Тому що погода в цей час нестійка, нестабільна, то сніг валить, то вітер котить хмари, мороз раптово змінюється на відлигу, і це таке суцільне метеорологічне жонглювання.
Знову нас дивують своїми назвами балти. У литовців лютий називається Васаріс. Це слово споріднене з нашим словом весна. А чому ж так? Бо саме лютий у литовській традиції вже вважається початком весни. Ще холодно, але напрямок уже змінився. У старій латвійській чи пак латиській мові лютий називали саламенесіс, тобто місяць морозів або морозу. А ще інша назва була більш поетична – свечу менесіс, місяць свічок. Бо дні ще темні, тепло тримається не на дворі, а в домі, при світлі, вогні і свічках. Отак лютий у різних мовах або злий, або хиткий, або вже трохи весняний, але в одному всі згодні. Це останній, найхарактерніший акт зими, після якого вона вже не має морального права повертатися. Тому бажаю вам тихого і спокійного, хоч і лютого місяця. Підписуйтеся на мій канал, ставайте спонсорами, а про наступний місяць поговоримо вже за чотири тижні.